Ми всі там знаємо приклад з Буком, літак NH-17, який там в липні місяці був збитий. І саме завдяки OSINT, завдяки вивченню фотографій, геоданих, вивченню знімків, ну, тобто було відтворено фактично рух цієї військової машини безпосередньо до того місця, з якого він вчинив злочин проти тих людей, які летіли в літаку. Таких випадків сотні. Є спеціальні і в Україні об'єднання і громадські, і волонтери, і військові, і оборонка, які роблять певні речі за допомогою OSINT. Це і безпосередньо документація всіх злочинів військових, це і викриття фейків, це і, умовно кажучи, там навіть політ ракети, оці всі карти, які ми бачимо, вони зроблені на основі відкритих даних, локацій, де бачили ракету, де бачили шахеда, умовно кажучи, і ці карти, які формують професійно ну, наші розслідувальники, осінтери, журналісти.